Привіт, малята! Я Віка, рада вас знову бачити. Давайте повторимо правила, які ми з вами вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі мовленнєві звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки промовляються легко, їх можна голосно співати. При звуковому аналізі вони всі позначаються кружечком. А приголосні звуки вимовляються з трудом, бо повітрю, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рискою або двома рисками. Приголосних звуків дуже багато. Вони бувають тверді, м'які, глухі та дзвінкі. І деякі з них ми з вами зараз пригадаємо. Якось я допомагала мамі на кухні. У нас на плиті стояла каструля з кашею і кипів чайник. Вони пихтіли ось так. П, П, П. Скажіть, як пихтіла каструля з кашею? П, П, П. А як кипів чайник? П, П, П. І тут до нас на кухню зайшов мій маленький братик Боря. Він барабанив у свій новенький барабан ось так. Б, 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 Б. Малята, скажіть, як барабанив Боря? Б, Б, Б. Який звук ми почули? Б. А який звук ми почули, коли пихтіла каша? П. Мені ці звуки здалися дуже схожими. Давайте їх порівняємо. Для того, щоб вимовити звук П і звук Б, наші губи повинні бути щільно зімкнені. Язик повинен лежати на дні ротика. Потім губи розмикаються миттєвим виходом повітря. А зараз покладіть, будь ласка, руку на ваше горлечко і вимовте звук П, П, П. Відчуйте, чи тремтить ваше горлечко? Вимовте ще раз. П, П. Ні, наше горлечко не тремтить, наш голос не працює. Тому звук П глухий. А зараз вимовте звук Б. Б.
Б. Чи тремтить ваше горлечко? Чи працює голос? Так, ми відчуваємо, що горлечко сильно тремтить. Наш голос працює. Звук Б дзвінкий. То що ж ми знаємо про звук П і звук Б? Звук П приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху перешкоду, щільно зімкнені губи. Звук П твердий. При звуковому аналізі ми будемо його позначати однією смужкою. Звук П глухий, бо голос не працює, наше горлечко не тремтить. А що ми знаємо про звук Б? Звук Б теж приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху перешкоду, щільно зімкнені губи. Звук Б твердий. При звуковому аналізі ми його теж позначаємо однією рисочкою, як і всі тверді приголосні звуки. Звук Б дзвінкий, бо коли ми його промовляємо, наше горлечко тремтить, голос працює. Малята, ви впізнали, що це за звук? Це звук П. Приголосний, твердий, глухий. Бачите, навіть у хлопчика, що позначає приголосні звуки, в руках закреслений дзвіночок. І на шапці немає дзвіночка. А це звук Б. Він дзвінкий. Бачите, у нього на шапці є дзвіночок, і в руках теж є дзвіночок. А чи зможете ви відрізнити один звук від іншого? Хлопці-звуки зараз будуть кататися на скейтах. І ви, як побачите, що їде глухий звук П, одразу його озвучуйте, промовляйте П. А як побачите, що їде дзвінкий звук Б, одразу кажіть Б. Тож починаємо. П. Б. П. Б. Б. П. П. Б.
Б. П. Молодці, ви впорались. А зараз давайте пограємо в гру «Скажи дзвінко». Каструля буде промовляти склади з глухим звуком П. А ви скажіть їх так, немов би це барабан їх простукав. Дзвінко з дзвінким звуком Б. Тож починаємо. Ап, ап, ап. Скажіть дзвінко. Аб, аб, аб. Оп, оп, оп. Скажіть дзвінко. Об, об, об. П, П, П. Б, Б, Б. Пу, пу, пу. Бу, бу, бу. Пи, пи, пи. Би, би, би. Молодці, малята! А зараз я буду промовляти звуки П та Б. А ви, якщо почуєте звук П, одразу показуйте мені долоньки і машіть ними. А якщо почуєте звук Б, одразу плескайте в долоні. Тож, будьте уважними. П, Б, П, П, Б. Молодці! А чи зможете ви ці звуки відрізнити у складах? Ба, По, Бу, Б, П. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Це мавпи Боб і Пері. Вони теж хочуть з нами поспілкуватися. Але мавпи не розмовляють нашою мовою. Вони розмовляють ось так. Бу, бу, бу. А з Пері сталася ще така прикрість. Він з'їв морозиво холодне, і в нього почало боліти горло. І він не може зараз вимовляти дзвінкий звук «Б», хоча й замотався тепленьким шарфиком. У нього виходить ось так. Пу, пу, пу. Тож давайте повторимо за мавпами все, що вони нам скажуть. Пу, пу, бу.
Бу, пу, пу. Пу, бу, пу. Молодці! У вас непогано вийшло розмовляти по мавпячому. А зараз бу, бу, пу. Пу, бу, бу. Бу, пу, бу. Молодці, малята! Мавпи вам дуже вдячні, що ви з ними побалакали. Малята, якось я прийшла в зоопарк і побачила багато різних тварин. Допоможіть мені з'ясувати, в назві яких тварин дзвінкий звук Б, а у яких глухий звук П. Хто це? Пантера. Який перший звук в слові пантера? Глухий П чи дзвінкий Б? Пантера. Перший звук П. Він глухий. Хто це? Барсук. Який перший звук в слові барсук? Глухий чи дзвінкий? Чи тремтить ваше горлечко? В слові барсук звук Б дзвінкий. Хто це? Бегемот. В слові бегемот перший звук Б. Дзвінкий. А це песець. Який перший звук в слові песець? Звук П. Він глухий. Це бобер. В слові бобер перший звук Б. Дзвінкий. А це папуга. В слові папуга перший звук П. Глухий. Дякую вам, малята. Малята, знання – це велика сила, і саме знання допоможуть нам з вами перетворитися на чарівників. А ви знали, що якщо замінити лише один звук в слові, то слово змінить своє значення? Ось дивіться. Це футболісти. Один футболіст б'є м'яч іншому. Це називається пас. Який перший звук у слові пас? Звук П. Якщо ми замінимо звук П на звук Б, що у нас вийде? Бас. У нас пас перетворився на бас. Бас – це такий низький чоловічий голос. Оперний співак зараз співає басом. Бачите, ми замінили всього один звук в слові. І сталося диво.
Малята, що це? Це сік у картонній коробці. Така картонна коробка зветься пак. Тож давайте визначимо перший звук в слові пак. Це глухий звук П. А зараз давайте поміняємо звук П на Б. І що в нас вийде? Був пак, а став бак. А це палка. Який перший звук у слові палка? Це глухий звук П. Давайте поміняємо його на звук Б. І наша палка перетворилася на балку. Балка – це такий будівельний матеріал. Була палка, а стала балка. Погляньте, хто це? Це ведмедик панда. Який перший звук у слові панда? Глухий звук П. Здогадались, що зараз будемо робити? Міняти звук П на Б. І була у нас панда, а стала банда. Це така група розбійників. Ой! Бачите, ці дива зробили ми з вами на основі наших знань. І ніякої магії. А ми з вами майже справжні чарівники. Малята, ми з вами вже добре вивчили звуки П і Б. Тож давайте зараз перевіримо, чи зможете ви їх розрізнити у чистомовках. Тож повторюйте за мною. Ба, ба, па, у баби крупа. Пи, пи, би, на пеньку гриби. Апа, апа, аба, спить маленька жаба. Абу, абу, апу, бобик дає лапу. Молодці, малята, у вас дуже добре вийшло.
А зараз давайте пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні гралися. Це звук П і звук Б. То що ж ми про них знаємо? Звук П приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає перешкоду губи. Твердий, при звуковому аналізі позначається однією рискою. Глухий. А звук Б теж приголосний, бо повітря зустрічає перешкоду у вигляді губ. Теж твердий, при звуковому аналізі позначаємо однією рискою, тільки він дзвінкий. Малята, ви бачите, як цікаво гратися зі звуками. Тож давайте зараз пригадаємо все, що ми знаємо про приголосні звуки. Вони вимовляються з трудом, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху перешкоду – губи, зуби або язик. При звуковому аналізі вони позначаються рисками однією або двома. І приголосні звуки бувають тверді або м'які, глухі та дзвінкі. Малята, мені з вами було дуже весело. А вам? Тож до нових зустрічей! Бувайте! Ви молодці!